До весни залишилося всього двадцять три дні. Літніми кадрами вітає вас Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. Аби не захандрити, займемося корисними міркуваннями, плануваннями і сплануємо собі підживлення троянд на майбутній сезон, використовуючи увесь-увесь попередній досвід і вимальовуючи оптимальну схему, так, щоб і роботи поменше, і матеріальних затрат, і ефекту побільше. Хто, можливо, хоче розуміти основу основ годування троянд, таку класику в цьому жанрі, в які періоди що потрібно вносити і що саме дає оце внесення, який результат від тих елементів, то розповім, але сама притримуватись стандартної схеми не буду, бо повиключаю все, що можна повиключати з живлення, і залишу тільки те, без чого ну ніяк, ну ніяк. Плюс для себе відібрала з того безмежного ринку добрив для себе оптимальні за співвідношенням ціна-якість, і саме ними користуватимуся в цьому сезоні, на них робитиму опору і акцент, покажу, розкажу, так би мовити, поділюся своїми власними планами. І хоча рухаюся до екологічного саду, та поки відмовитись від мінералки ну ніяк не можу, бо там є чіткі формули, чіткі концентрації різних макро, мезо та мікроелементів. А в різні періоди розвитку рослини, троянди, вони потрібні в зовсім різних концентраціях та пропорціях. От почнемо із ранньої весни. Обрізали ми троянди, наростають молоді пагінці і, що важливо, ґрунт прогрівся до плюс п'яти градусів. Температура ґрунту дуже важлива для засвоєння тих чи інших елементів. На цій стадії трояндам потрібен азот. Але пропоную, щоб не мати ніяких проблем з трояндами, нестач тих чи інших мікроелементів особливо, пропоную користуватися завжди комплексним добривом. Воно не завжди дороге, є дуже дешеві комплексні добрива, дешевші за селітру, напевно що. Для тих, хто не знає, у кожному комплексному добриві є формула три числа. Перше число – це відсоток азоту, друге число – відсоток фосфору і третє – це відсоток калію. Отже, з якими формулами потрібні добрива, починаючи від початку наростання пагінців і завершуючи першим квітуванням. Спочатку класична схема. В класичній схемі передбачено чотири підживлення.
Перше з них обов'язково під корінь, бо листя тільки починає наростати, листової маси замало, і саме зараз потребується такий старт для наростання пагонів та листя. Фірму добрива ви собі обираєте, яка вам більше до душі, лиш би воно розчинялось у воді, працювало під корінь. І у формулі кількість азоту, перше число було або найбільше, або ж рівноцінне з іншими. І тут є свої нюанси. Наприклад, якщо ваш ґрунт дуже пухкий, з піском, який не втримує вологу і, відповідно, добрива з нього будуть вимиватися, і азот втече дуже швидко, тоді краще брати з переважаючою кількістю азоту, дати його більше і не боятися. Якщо ж ваш ґрунт, от у мене суглинок, він втримує гарно і вологу, і добрива, то боятись передозувати азотом таки варто, бо на азоті виростають дуже потужні пагони, які не надто хочуть квітувати і хворіють. Якщо, до прикладу, у людини немає доступу до комплексних добрив з тими всіма формулами, бо крім оцих трьох чисел азоту, фосфору, калію, у всіх добривах комплексних є мікроелементи. У чистому листі я його так багато давала, ще є і вітаміни, і таке інше. Якщо немає доступу до таких добрив, на перше підживлення дуже класно підходить нітроамофоска. У неї теж формула шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Ще краще, якщо здешевити варіанти, є можливість. Попередньо заквасити перегній у воді, а потім літр отої кваші на відро води, або трави з кропивою чи без кропиви, або курячий послід сквасити, тоді пів літри на відро води, на десять літрів води. Троянди просто обожнюють органіку, вона їм життєво необхідна. Проблемка в тім, що старі закваски не годяться, з них вивітрюється азот і в них вже потрібної кількості азоту не буде. А нові закваски, ну не знаю, ще трава і не наросла, щоб її встигнути заквасити, нарізати стільки. І холодно воно не кваситься так швидко, в два тижні точно не вкладеться в такі терміни та закваска. Ну, якби вдалося, то ідеально буде рослинна чи перегнійна закваска. І дешево, і ефективно. Отже, для старту наших троянд даємо комплексне добриво чи з переважанням азоту, якщо ґрунт не втримує той азот і воду, чи з рівноцінною кількістю азоту.
По азоту поруч з калієм і фосфором. Або нітроамофоска, або закваска. І тут ще два слова про добрива пролонгованої дії. Для, образно кажучи, ледачих, котрі не хочуть десять разів вносити добрива, раз вніс і забув. Воно не зовсім так вам вийде, чесно скажу. Найпопулярнішим з таких добрив є осмокот. У ньому багато азоту, зовсім мало фосфору і є добрива, де є підвищена кількість калію, а є, де її нема тої підвищеної кількості. Завжди цікавтесь формулою того осмокоту, яким ви користуєтеся. Воно такого різкого старту вам не дасть. Можна, звісно, внести і про азот на цілий сезон, як правило, беруть на п'ять-шість місяців осмокот, можна забути. Колись користувалась осмокотом під троянди, кущики нарощували гарно, це є якісне добриво, не дешеве далеко добриво. Та замала кількість фосфору мені не давала потужного квітування, а я від троянд цього дуже і дуже чекаю. Ще мене трохи турбувало, що на наступний рік я ще випарпувала гранула, гранули осмокоту, враження, що наповнені не використані. Можливо, це були шкаралупки оті помаранчеві, не знаю. Але враження, що якийсь осмокот таки валявся просто в ґрунті і не, не засвоївся. Але то, то чисто мої враження, ділюся вже як є. То що ж з того всього братиму я у новому сезоні? Я візьму чистий лист для троянд з формулою п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, якщо не помиляюся. Чула, поплюжить чистий лист, ну, кожен собі як хоче, мені він подобається. Він не дуже добре розчиняється у воді, але тою бовтанкою поливаю і працює дуже класно. І результат я бачу, він мені підходить. Там ще й вітаміни є до всього, чого нема в інших добривах. Одним словом, беру чистий лист для троянд. Друге підживлення, якщо ви не осмокотом користуєтеся, воно ідентичне першому, десь проводиться через два тижні. Єдине, хто користувався з переважаючою кількістю азоту, то тепер треба брати рівноцінні кількості азоту, фосфору, калію. З формулами, де три числа однакові, плюс-мінус. Про себе на цьому етапі я внесу свою улюблену гілею, яскравий квітник. До речі, у минулому відео показувала, як купувала це добриво, розповідала про нього, і це відео подивилися адміністратори гілеї.
Чи господарі, не знаю. Одним словом, їм сподобалося, і <laughs> вони запропонували і мені знижку на гілею, і вам десять відсотків за промокодом «Кучерявий сад» до двадцятого лютого на відра з гілеєю. Ну, вважайте, <laughs> що я рекламую гілею. Повірте, я це роблю абсолютно з чистим серцем, чи з рекламою, чи без, я його би купувала і ним би користувалась тим добривом, бо воно мені дуже подобається. У минулому році внесла його на самому початку, і от, дивіться, <laughs> гілея для таких, ну, середньоледачих, її не потрібно вносити так часто, як порошкові водорозчинні, де ми в воді калапуцькаємо і підливаємо. Бо це добриво у вигляді гранул, які поступово розчиняються, але не цілий сезон до осені, а десь приблизно місяць, ну два. Взагалі виробники рекомендують двічі внести це добриво до першого квітування, але для мене то занадто, чесно скажу, і я лише один раз його вношу, зате забуваю зовсім вже про всі наступні підгодівлі стосовно першого квітування. Це добриво обов'язково заробити в ґрунт, бо там є фосфор, він маломобільний, зате він сприяє, от саме він сприяє рясності квітування. І ще, звісно, не можна залишати ґрунт сухим. По-перше, троянда розвивається, її потрібно поливати. Або це робимо ми, або це робить дощик. У вологому ґрунті до початку квітування навіть сліду від оцих гранул не залишається, на відміну від осмокоту, котрий вже там і роками може валятися. Отже, за класикою друге підживлення ідентичне першому або з рівноцінною формулою азоту, фосфору, калію. За цей час вже десь би мав прийти травень помалу. Ну так, середньостатистично, бо щороку весна починається в різний час. Кущ вже би мав нарости і вже би мав починати закладати пуп'янки. От за, для закладання пуп'янків потрібен фосфор. Тому третє підживлення з переважаючою кількістю фосфору у формулі. Це вже може бути і під корінь, і по листю. Тобто приєднується ще плантафол, таке популярне добриво. Воно виключно по листю працює, тому я його для першого і другого не пропонувала. Я собі внесла гілею і вже, як то кажуть, курю бамбук. А інакше прийшлось би вносити по листю, пшикати плантафолом десять п'ятдесят чотири десять, або чи під корінь, чи по листю, чистий лист для розсади сім тридцять, бачите, тридцять високе значення фосфору, друге число – це фосфор. Або мастер тринадцять сорок тринадцять. Третє підживлення закладає основу рясного квітування.
Знову ж таки, нюанси. Хто користується осмокотом, фосфор ви маєте якось внести. Ну, добре взяти плантафол, щоб не лити ще щось під корінь додатково. З формулою цієї десять п'ятдесят чотири десять. Про фосфор ще свої моменти. Фосфор дуже туго рухається в ґрунті і частіше всього, хто займається садівництвом і трояндарством не перший рік, то оцей фосфор, який зараз поглинатимуть троянди і на ньому квітнутимуть, це минулорічний фосфор, це той, який нарешті до них дійшов. А те, що ми закладаємо зараз, це буде і на цей рік, і на наступний рік. До чого я веду? До того, хто перший рік буде годувати, і фосфор маломобільний, може статись так, що він не встигне дійти на період квітування до ваших троянд через свою малу мобільність. Тому не розчаровуйтеся, наступного року або друге квітування на тому фосфорі вже піде таке, як має бути. Ще один моментик: фосфор засвоюється при температурі від плюс п'ятнадцять градусів у ґрунті. Внесено добре, внесене добриво у холодний ґрунт не спрацює. Фосфатне добриво маю на увазі. Ще один нюансик. Разом з фосфором в жодному випадку не можна вносити добрива з кальцієм. Кальцій і фосфати утворять нерозчинні сполуки, які просто баластом лежатимуть у ґрунті. І ні кальцію рослинка не отримає в результаті, ні фосфору для квітування. Ще один момент. Мікрофлора ґрунту, мікориза, якщо вона є, прискорює засвоєння фосфору і доставку його до коренів рослини. Після того всього добре стає зрозумілим, що перше наше внесення годування і друге містило фосфор на рівні з азотом. Так, першим використався в свій час, в потрібний час азот, а фосфор ось тепер і доходить до рослинки. Далі капець, який важливий ще один момент. Щоб забезпечити здоровий ґрунт зі здоровою мікрофло-, мікрофлорою, потрібна органіка, органічна мульча. Що роблю у себе я? Я після того, як зарию туди вже в прогрітий ґрунт гілею, яскравий квітник, після того я мульчую, ну, стараюсь, якщо мені вдасться, кінською підстилкою, це просто ідеально. Просто насипаю в пристовбурову зону, не торкаючись е, самих пагонів. Якщо ж не вдасться, то даю скошену траву за тим самим принципом. Пройде час, воно переробиться мікрофлорою.
І теж виступатиме добривом комплексним, натуральним комплексним добривом в добавку до нашої мінералки. Разом з тим захищаючи землю під трояндами від висихання, від забивання краплями дощу і таке інше. Якщо ж не скошена трава і не е, кінська підстилка, компост, ну, органіка. Трояндам потрібна органіка. І це все діло досить інертне. Наслідки наших напрацювань одного року переходять на наступний, з наступного далі і далі, далі. Так, отже, десь на початку травня ми стимульнули закладання пуп'янків десь за місяць до квітування. В когось це може бути раніше, ніж початок травня, залежно який регіон. У мене квітують в червні троянди, то це десь би був початок травня. І остання, четверта підживка для першого квітування, тоді, коли пуп'янки вже починають розпукуватись, розтріскуватись і видно початки кольору майбутньої квіточки. Крізь чашу листки проглядається колір квіточки. От тоді вноситься добриво з переважанням калію. Якщо ви внесли осмокот з домінуванням, з високим калієм, то упускається ця обробка. Якщо ж ні, то обробляємо добривом будь-яким на своє власне бажання, де найвищою є третя цифра, третє число, показник кількості калію. Калій дає яскравість квіточкам, довготривалість квітування, а також стійкість до захворювань, стійкість листків і пагонів. І поки триває перше квітування, ніякого підживлення, бо підживлення – це такий маленький стрес, а під час квітування стресувати рослинка не повинна. Наговорила вам купу всього, певно, вже й втомилися. Нічого, далі все буде значно простіше і з повторами. Закінчилося перше квітування, обрізали ми трояндочки, десь більше, десь менше. І тепер підживлюємо, обов'язково підживлюємо для другого квітування. А тут, по суті, по колу все те саме, крім найпершішої підживки. Тобто, спочатку з рівною формулою, де всі числа однакові, для свіжого наростання пагінців, Потім з переважанням фосфору, друге число найвище для закладання пуп'янків. І потім добриво з калієм, з переважанням калію, третє число, найбільше у формулі, для краси квіточки і здоров'я самої рослинки. Що тут роблю я не так, як всі нормальні люди? Замість мінералки з рівними числами, там двадцять, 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 шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять чи ще щось, я таки даю закваску кропиви. Бо в липні це зробити абсолютно нескладно, кропиви повно, тепло, кваситься чудово, а в кропиві, крім необхідного азоту і ще цілої-цілої купи таких корисностей, є силіцій. А силіцій зміцнює клітинні стінки рослин, і через то вони стійкіші до захворювань, а на кінець літа і на осінь цих захворювань буде більше, тому силіцій нам треба. Отже, після першого квітування я і обрізування я підливаю рослинки закваскою кропиви. Один літр закваски на відро води. А далі знову гілею заробляю в ґрунт. До речі, аби ще швидше і краще засвоїлись ті гранулки, то навіть не так заробляти поверхнево варто, а варто робити глибші дирки якимсь штурпаком, якоюсь такою лопаткою подовгастою, і туди засипати гранулки поближче до кореня. Так вони ще швидше працюють. Ось і все. І після другого квітування, це вже осінь, готуємось до зими. Класично вносяться двічі. Перший раз десь у вересні, а другий раз у жовтні. Осінні добрива. А осінні добрива – це фосфорно-калійні з мінімальною кількістю азоту. Азоту там мало-мало або зовсім нема. А ось фосфор і калій готує наші трояндочки до зими, сприяє визріванню пагонів, зміцненню їх. І ось таке. До речі, знаєте, що я забула сказати? Що вся ця історія, про яку ми сьогодні говоримо, стосується троянд з другого року їхнього життя. Не, це не підживлення першорічок, це не стосується першорічок. А ось живлення першорічок включається лише восени. От як всі решта троянди ми обробляємо першорічки від шкідників, від хвороб, перший рік не підживлюємо, лише на осінь. Вже долучаємо їх до загальної купи троянд. Оті фосфорно-калійні добрива даємо і першорічкам, і не першорічкам, усім-усім трояндочкам. І бажаємо їм вдало перезимувати.
Я ж на осінь застосую лише один раз у вересні, знову ж таки гілею, але осінню. Потрохи до зими, поки, поки ґрунт теплий, гранулки розчиняться, засвояться. Минулої осені вперше це робила, навесні побачу результат. Хоча на той результат вплинули і зимові температури. Ну, побачимо, побачимо, що нас чекає навесні. Підсумовую класику підживлювань. Перше – переважає азот, друге підживлення у формулі рівні числа азоту, фосфору, калію, третє підживлення переважає фосфор, четверте підживлення переважає калій. Так, на друге квітування. Перше підживлення рівні числа, друге фосфор переважає, третє калій переважає. І два осінні внесення фосфорно-калійних добрив. Це класика. Тепер мій варіант, я ж обіцяла, щоб дешевше і менше бацькатися. Перше під корінь чистий лист для троянд шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. Потім зароблю в ґрунт гілею. Все, на друге квітування жижу з кропиви, квашу оцю, і знов зарию гілею яскравий квітник. І на осінь один раз у вересні дам гілею, але осінній варіант. Все. Не забуваємо про органічну мульчу. Отримуємо задоволення від троянд. Зараз, поки їх немає, мріємо про них, думаємо, як піклуватимемося про них, і на душі стає веселіше. Дякую вам за увагу, за перегляд. Що десь не договорила чи не зрозуміло, прошу запитувати і з задоволенням відповідатиму. А наразі тримаймося і слава нашій Україні!